Кожен з нас здатен змінити державу. Всі ми прагнемо кращого, та не всі готові щось для цього робити. Ми, молодь, маємо стати тією рушійною силою, яка буде діяти. Діяти та створювати необхідні для нас платформи. Основами для таких об'єднань мають стати молодіжні центри. Хочете парі? Хто хоч раз в своєму житті створював або створювала молодіжний простір? О, круто, що в нас такі прошарені слухачі, а до іншої половини, думаєте, не створювали? Окей, та я думаю, що я вас зможу переконати в протилежному. Та для початку давайте розберемо, що таке ті центри та як вони почали з'являтися в історії людства. Подумайте, що це означає для вас? Про що це? Наприклад, для мене це про можливості, ініціативи, друзі та, безумовно, розвиток. Подумайте, про що це для вас. Ми можемо цей список тегів говорити дуже-дуже довго, та існують певні риси, які характеризують молодіжні центри. Це простір, тобто має бути фізична площа. Якщо це заклад, то мають бути працівники. Наш простір має надавати послуги, виражені через заходи, проєкти, програми для дозвілля, роботи або навчання. А тепер повернемось до нашого парі. Погляньте на фото. У всіх нас в дитинстві були власні молодіжні простори. Поаплодуйте ті, в кого в дитинстві була халабуда. Халабуда, шалаш, будиночок на дереві – все це є прообразом молодіжного центру. Чому? Бо дуже схожі ознаки. Безпечний простір, куди батькам не було доступу, адже там були найголовніші секрети. Можна було робити все, що завгодно, та не боятись певного соціального осуду, встановлювати власні правила та порядки. Це образ переважно актуальний для дітей 6-11 років. Надалі місце халабуд займають молодіжні центри. Саме вони є великою частиною молодіжної сфери загалом, і створюючи молодіжний простір, ви робите в неї великий внесок. Та до них ми ще сьогодні обов'язково повернемось. А зараз я хочу поговорити з вами про одну дуже важливу складову молодіжної сфери, а саме про Молодіжні ініціативи. Думаю, в декого сформоване бачення, що молодіжні ініціативи – це щось типу дуже нудне, про навчання і так далі. Та насправді молодіжні ініціативи – це про круті знайомства, доленосні зустрічі, якісь метчі з однодумцями, виїзди на проєкти. Та загалом це дає вам той особистісний розвиток. Ви можете дізнаватись нове, прокачувати софт та хард-скіли, розширювати кордони своєї свідомості і все це завдяки молодіжним ініціативам. Зараз у вас є купа інструментів, якими ви можете скористатись для пошуку цих ініціатив. Правда, мені мою першу ініціативу подарувала доля в вигляді мого хрещеного, який прийшов і сказав: «Ліз, давай візьмемо участь в цій ініціативі, спробуємо. Я думаю, у нас вийде». І в нас вийшло. Так я розпочала свій шлях в сфері молодіжної політики. Та насправді цих ініціатив просто купа в інтернеті, і тому свою другу і подальші ініціативи я шукала саме там. А тепер скажемо декілька слів про взаємозв'язок успіху та софт-скілів. Подумайте, чи існує якийсь єдиний рецепт успіху? Його не існує. Кожен з нас проходить цей шлях самотужки. Та існують навички, оволодівши якими, ви можете цей шлях для себе полегшити. Говорячи про ці навички, 100% треба сказати про цілеспрямованість, вправність в тайм-менеджменті, лідерські якості. Та особливу увагу я би хотіла приділити питанню успішного неуспіху. Подумайте, яка перша асоціація спливає в вашій голові, коли ви чуєте слово «програш»? Думаю, це щось не дуже позитивне, типу розпач, гнів, смуток, розчарування і так далі. Це відношення до програшу, яке властиве кожному з нас. Та насправді ми маємо сприймати наші похибки, невдачі на рівні з нашими успіхами. Я розумію, що це сприймається досить тяжко, та насправді безстрашність до помилок – основа успіху. І навіть, як казав сам Вінстон Черчилль, успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. А, власне, тепер, коли ви володієте всіма необхідними навичками для здобуття цього успіху, почнемо його творити, а саме молодіжні простори мрії. Поговоримо про 5 кроків на шляху до них. Отже, крок перший – команда. Вас має оточувати коло однодумців, людей, близьких душею. Саме в такій компанії ви зможете дійти результату та створити молодіжний простір мрії. Крок 2. Місія та візія. Ви маєте чітко розуміти, чого ви прагнете, для кого та навіщо ви це робите. Якщо говорити суто про центр, то який він буде, які в ньому будуть напрямки, цінності, правила і так далі. Дуже важливо Чітко для себе визначати ці терміни. Крок 3. Фінансування. Чи могли ви подумати, що для свого першого проєкту вам не треба мати мільйона за плечима? Ви можете скористатись такою крутою можливістю, як гранти. Лише не будьте такими самовпевненими, як я, тому що ця самонадійність дещо завадила мені виграти мій перший грант. Просто пам'ятайте, грантрайтинг – це мистецтво, навчатись якому слід старанно та поступово. Крок 4. Стійкість. Сформуйте стійкість проєкту. Ваш проєкт не має застопоритись в певний момент. Він має жити, зростати, дужчати. Саме тому подбати про сталість проєкту так важливо. Ну і нарешті крок 5 – популяризація. Розповідайте про свою діяльність. Саме таким чином ви зможете залучити до свого проєкту якомога більше людей, що і є нашою метою. Власне, зараз я хочу попросити вас подумати про те одне правило, яке було в вашому теоретичному молодіжному просторі. Наприклад, в моєму просторі це абсолютна свобода. Кожного дня я прокидаюся, йду в свій центр та розумію, що так, тут діє абсолютна свобода слова, думки, я можу робити все, що я захочу. І при цьому я не буду зіштовхуватись з певним соціальним осудом. Подумайте про те, що би було для вас дійсно важливо та було б правилом номер один у вашому центрі. Тепер закриймо очі. Подумайте про країну можливостей, країну крутих проєктів, країну технологій та інновацій. А тепер відкрийте очі. Подивіться на свої руки та зрозумійте, що в цей конкретний момент все у ваших руках. Дякую.